Один. Всім привіт, друзі! З вами я, Павлик і я Степанко. Ми нині робимо наступну битву по будівель. Ви спитайте, що ми будемо робити? Я вам так скажу: ми будемо будувати е, захисну базу. До речі, якщо хтось не знає, як в це бавитись, дивіться, у нас є 10 секунд, одна хвилина. І 10 хвилин. От така. Так, що ми будемо будувати? Ми будемо будувати захисну базу, беремо блоки. Добре? Добре. Так, друзі, дивіться, що мені знадобиться. Мені знадобиться ось це. Так сті! Що стій? Я переходжу до тебе в кімнати. Тільки сядь на стіл. Тому що я не хочу, щоб ти займався. Е, Та зам... ні, а ти сядь, будь ласка, моя тут ну... буду заряджати. Ти будеш дивитись, як я будую, так. Так от друзі, мені не потрібен. Добре. Ще, дивіться, друзі, я беру таймер. Так, і потрібен. ще. Ти вже ось вже блок. Я вже взяв. Я вже не взяв. Я тобі скажу, коли буде 3, 2, 1, тому що в мене відрахунок тільки на 3-2-1. Ой, планше. Три! Ти готовий? Я ще. Окей, покажи. Ти все? Ні, ми не будуємо просто домик, ми захисну базу будуємо. Ну, та я ще побудую отаку От кімнату, щоб відкривати. Тільки тобі на мене час не вистачає. Головне, щоб це була захисна база, а не дім. Так? он Саша що за і останнє е останнє зараз дам добре Це дуже мало. Стоп, час! Ой, а так. Степанку, ти побудував? Так. Да. Я теж. Все, давай, йду дивитись. Це <мас> не база, то якась речах. Я сарай. Ладно, ходи вже на мою, в моїй хоча б жити можна. Дивись, тобто тут ти, забирає, тобто, ти тут забираєш блок, залізаєш і закриваєш. О -о -о -о! Ти не Тоби мені, так? Ні. То все, давай, відходи. Давай. А ти взяв наступні блоки? Ні, ще. Все, давай ще раз. Вже починається хвилина. Ти взяв всі блоки? Три! Два, один! Статуємо! Добре! Так, поки що пройшло сім секунд. Ще маленько, так. Час од на хвилину тільки Пане ти будівництво. Ти що збудував? Стоп! Що збудував, то збудував. Все, давай. Давай! Все, так. Я пішов дивитись. Ну, я хотів таке зробити систему. Все, давай, ходи на мою базу, подивишся. Та ні, не можна вже далі будувати? Не можна будувати все. Давай покажу. Це? Це захисна база. Дивись. Поняв? Тобто ти залізти не можеш тут. І тебе вбиває. А якщо в нього є блоки? Вода. Він не зводимо. Не знаю. Якщо заповнить, тоді буде ще більше. Ладно, все. Давай, тепер ми будемо будувати базу за 10 хвилин. Чекай, беремо блоки. Блоків. Добре, мені... Потребно, да? Мне потребна дальше. Мне потрібна такая штучка и у стильки. Движные друзья как я круто продума. Трудно на пятнадцать секунд. И Усе. Починаємо будувати через... Три! Два! Один! Стартуємо! Друзі! Часу у нас багато. Так що збудувати ми зможемо багато. Не дивись, не дивись. Так. Будуємо ось так. Так, друзі, я маю будувати базу от так. Вона має це буде проте якщо я ще один матеріал візьму, який я забув. Тільки Ось це. Ось цей тільки забув. Чинаємо так. Продовжуємо. У нас ще часу багато, предостатньо так. Я б навіть сказав На мене в базу не буде, можливо, пасти. Не умерши без броні. Так. Оп. Дيته, друзі, я тут роблю Світло проводжу Оп. так, как бы яблу и тут. І починаємо окружувати нашу базу. Зверху ще буде невеличкий сюрпрес. Ой, то нічого, це нам не корисно, тому що я якраз планував другий слой робити. Ніхто не буде бачити, нікому не казати тихо. Я ще так, коли буду залізати в інвентар, тому що мені один в один інвентар, мені це не поміститься, тому я буду заходити потрошку. Ой, я з попереднього відео забув туди. Ось питайтесь, як включити постійний день. Заходите в чити, включаєте їх. І можете вибирати собі любий чит. Тільки тут ніякі чити качати не потрібно. Тому що з тими читами вы у вас можуть ці чити не потрібні. Так от ви заходите в чити, як і чи у вас завжди підназюлась, я читатель. Чи не... Чи немає? Вони не обов'язково будуть. Ви включаєте їх там зверху кнопочка, буде саме наверх. Зверху в лівому та в правому кутику. Включайте їх. Вам всі чотири розблокуєтеся, і там буде безкінечний день. Або нормальний час. Вибирайте безкінечний день. Ще половина часу пройшла, так? Кого мені потрібно? Заходимо в яєчко. Та є? А, яка слова вибирає? Яка смала вибирає? Ну так.

Ні з якої сторони думаю, ніхто не підкрадеться. оп оп оп. Оп, вже дай уже лишний. Тай уже лишний він не золотають ніколи волочку. Руко, ну що лишилася трехулина потрібно прискорюватись, що з темпу то там все нормально все. Що це там? Стоїть ну кольорова, а? Так. Да. Нічого. Закривай. закрывай, І и остай. І оп, все. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не... Куда втікаєш? Куди втіка? Усе. Тепер сюди нелегко буде пробра. Заказывай. Секундочку, секундочку, друзі. Стій дверки потрібні, Дивіться, друзі, якщо, Ми стрем Степанко. Мы будемо включали виживання. І будемо спробували проходити на нашу базу. Проскориватись так Стоп, час? Нічого не будуємо. Нічого зараз не будуємо. Все, Степанко, Йдемо перевіряти. Ось це твоя захищена база. Давай я включу. А то тільки середини можна. Сюди навіть пробратись не можна. Погано, погано. Погано, дуже погано. Ладно, ходи тепер на мою базу. Ходи? А якщо так, люки можна? Тоді нормально, більш-менш, але двері не можна неможливо відкривати. Ааа, ти сам вмерти можеш, ходи. Дивися, Степанко. Ось моя баба. Це ж, що А, Ааа, я не можу. Тут вхід. Можна вийти? Зати блоки, які мені потрібні будуть? Ні, не можна. А в нас не можна. Ми маємо на виживанні проходити. Давай зараз. Я теж попробую. Секунду, секунду, не відкривай. Не відкривай. не відкривай. Так, я виживання. А ти я перший? Опа, вже включити не можеш, не можеш. Секунду, а можеш ще спочатку? Можеш спо... ТО Степана! Ти дебіл? Тепер я здохну. Ти в натурі, дурак! Я своє мене Степана! Ні. Я на бушника. Тут неможливо підійти до моєї бази. Своє. Все, я йду. Степанко, пробуй. Секунду, секунду. Я творчий включу. Стоп! Стоп! Не Тебе є творчий? Є, yeah. секундочку. Закрий, будь ласка, двері. Давай я зараз виживання включу, ти далеко відійди. добре? Оп! Ага. Все, пробуй прийти. Добре дай. Хасте, ви мене не б'єте. Ай, як. Моя... Розумію, як потрібно бази будувати. Хочеш ще раз попробую? Тільки ти до мене не попадеш, тому що. Давай я закрию напевно. Ой, так я. Секундочку, секундочку. Секунду. От. Секунду, відійди далеко, відійди далеко, дай далако. Я вже дай. Відійди далеко, просто далеко відійди, чи ти зможеш попасти У мене 4. 4 на трите. А в мене чотири на три Т. Все пробуй підбігти. Йо, <риклад> <риклад> що ви се сварите, а? <риклад> Ми не сваримо. Опа, бамча. Щося стало? Це <риклад> стало? Та така.